Ви знаєте, друзі, що Бог знає наше майбутнє. Він знає, де ви будете, чи в пеклі, чи в раю. Це ви не знаєте, це ви ще сьогодні живете. А Бог вже наперед знає, чим все закінчиться. Ви що думаєте, що коли Господь Івану Богослову показував небеса, весілля Агнця, він показував йому що, якісь мультфільми? Ні, він показував йому реальне майбутнє. Уявляєте? Це машина часу. Він взяв просто Івана і переніс його у майбутнє. Ви знаєте, що навіть на небесах ще чекають вечері Агнця. Ще на небесах чекають суда, а Іван вже був на суді. Бог показав йому, коли він був на острові Патмос, показав йому реальність, яка буде, він показав йому суд. І він не те, що йому показав, Іван навіть спілкувався зі старцем, який був в майбутньому. Друзі, це важко зрозуміти, але він Бог, він творець часу. Звідки він міг знати, що Петро тричі зречеться Христа? Невже він прирік Петра на те, щоб він тричі зрікся Христа? Ні. Петро сам зрікся, так само, як і Юда сам зрікся. Але Христос наперед знав, Він знає майбутнє. Бог відкриває майбутнє, бо Він знає майбутнє. Він не просто знав, що Петро тричі зречеться Христа. Він навіть сказав перш, ніж заспіває півень. Він знає, що буде через п'ять хвилин зараз прямо в тебе, глядач, хто дивиться оце відео. Він знає. Він знає, що буде в тебе завтра, післязавтра. Він знає, чим ми закінчимо своє життя.